Нападаючий футбольної команди запитує суддю на полі. Як звуть вашу собаку? У мене немає собаки. Як? Сліпий і без собаки. Візьми дитину на футбол. Навіщо? Він ще маленький. Ну, а що він верещить просто так? Пішов чоловік в ліс за грибами, побачив гриб, а гриб йому і каже: З'їж мене. З'їв гриб і більше його ніхто не бачив, бо не можна їсти гриби, які з тобою розмовляють. Скандал під час дитячої вистави. Хлопчик у костюмі грибника штовхнув ногою хлопчика в костюмі мухомора. Чоловік у маршрутці голосно псує повітря і говорить хлопчикові, який стоїть поруч. Такий маленький, а пукаєш як слон. Поруч стоїть жінка, говорить. Чоловіче, але це ви зробили. Чоловік здивовано. Ти дивись яка, я її відмазую, а вона ще стрілки переводить. Рецепт для лисих. Намазати голову медом, зачекати три дні. Потім сильно ляснути в долоні. Мухи полетять, а лапки залишаться.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.